Гідність бійця на війні у стійкій позиції на передовій, упевнений колишній боєць Айдару. Олексій не має документальних підтверджень участі у бойових діях.
В этом направлении батя легендарный, тем более легендарный, знаете, как вот есть люди,
Єдиний доказ причетності до АТО – контузія. Він один з перших, хто зароджував добробат. Один з тих, хто пішов дійсно воювати.
никто не проявлял.
І один з тих, хто покинув Айдар, коли ідея захищати країну розкололася навпіл.
Люди, которые воевали на передовой, и люди, которые находились в тылу, они сразу же стали разными. На передовой воевало, ну, человек 200, не больше. Вся остальная масса людей находилась на половинке.
Штаб батальйону у селі Половинкине, що на Луганщині, очолював Батя. Звідти до передової сотні кілометрів. Саме афганець Лихоліт і тренував молодих бійців у тилу. Ними мали би поповнювати втрачені позиції на фронті.
Нужно было все-таки тянуть весь этот народ, подтягивать к передовой, делать ротацию человеческую, понимаете? То есть есть боевые задачи, люди выполняют боевые задачи, а менять их некому. Батя давал моральное какое-то одобрение всему. То есть они понимали, что у них есть командир батя. А батя нормальный, батя вот здесь за 100 километров, он нормальный. Я буду с ним. Мне здесь выгоднее, удобнее, спокойнее и теплее. То есть таким образом из тех, кто были там в тылу, они опять заколотили, так сказать, новый батальон.
Завдання новоутвореного батальйону протилежні старому. Поки бойові угрупування відстрілюються на перших позиціях, усі зусилля тилового складу заради того, аби гуманітарна допомога і боєкомплекти від волонтерів не доїжджали до передової.
Бронежилети, каски, їда, там, засоби зв'язку і так далі, це приціли. І це все вивозилося із зони АТО на, скажімо, мирні території. Волонтери нам привозили допомогу. От. А вечором, під покровом ночі, от, інші бійці або інші волонтери, от, зворотнім маршрутом вивозили назад гуманітарну допомогу, а потім ще раз перепродували і так робили оборудки. І кришував їх Мехед. І це є факт зафіксований. Лихоліт на той час був помічником міністра оборони, помічником заступника міністра оборони Мехеда.
Много людей, очень больших, молодых, красивых, очень хорошо экипированных, с хорошей техникой, начиная от автотранспорта и кончая тепловизорами и ночными приборами видения, чего на передовой никогда не было. У нас была голубая мечта, чтобы у нас был беспилотный аппарат, чтобы мы могли проводить самостоятельно разведку.
Воювали тилові бійці Айдару і на передвиборчій кампанії. Воєнна техніка цілком придатна у війні проти політопонентів.
На передвиборну кампанію із батальйону поїхало більше 20 бійців і більше 10 одиниць техніки. Техніку, яку волонтери привезли, вони підпалили і зробили піар-хід.
Сьогодні ночі були спалені машини Айдара. Ми ведемо боротьбу чесно, на основі те, що ми день в день ходимо від хати до хати.
Походи від хати до хати у пошуках так званих сепаратистів. Такими, як виявилося, бійці Айдару вважали цивільне населення.
Все сепаратисты, <laughs> которых они, будем говорить, задерживали или люстрировали, люди были всегда зажиточные. В доме были дома, были машины, были, я так понимаю, денежные средства.
Замість боротьби з ворогом – банальне пограбування.
Ну, зачем людям ехать рисковать или что-то делать другое, когда он как бы занимается очень полезным и важным делом, понимаете, в чем дело? Ему легче, даже, ну, безопаснее, давайте так я скажу, воевать где-то в тылу, бороться с сепаратизмом, вот таким образом, то есть врываться в дома, находить какие-то доказательства сепаратизма.
З людини вимагали гроші. Їх викрадали, от, забирали автомобілі, забирали майно, а потім ще вимагали гроші за повернення. Є навіть випадки, коли загибель людей є. Тому радикали бояться цього факту, що зараз це все спливе.
Злочини скандально відомого Айдару фіксують і дослідники Amnesty International. Кожен такий кримінальний подвиг підтверджують откровення постраждалих, що доводить систематичний терор мирного населення.
25-27 серпня члени батальйону «Айдар» викрали чотирьох шахтарів з Новодружеська, містечка на північ від Лисичанську. Один з чоловіків розповів, о 15-й годині був коло свого дому, коли група бійців «Айдару» під'їхала на мікроавтобусі. Двоє чоловіків у камуфляжі та з автоматичною зброєю підійшли і наказали лягти на землю.
Вони зламали мені щелепу. Коли я лягав, а вони кричали «лежати на землі». Один із них вдарив мене ногою. Вони замотали скотчем мені очі і зв'язали зап'ястя. Помістили мене в мікроавтобус і везли 20 хвилин, а потім завели до якоїсь кімнати. Там було десь 12-15 затриманих. Нам було заборонено розмовляти. Я чув, як били інших і як вони кричали в сусідніх кімнатах.
25 серпня біля телевежі поблизу Старобільська члени «Айдара» викрали 31-річного місцевого підприємця. Троє чоловіків у масках, які приїхали на чорному вазі, звернулися до нього, коли той зупинився біля автозаправки. Обшукали машину, забрали 30 тисяч гривень і звинуватили чоловіка у сепаратизмі. Натягнули маску на голову, привезли в гараж, почали допитувати, вимагаючи, щоб зізнався у сепаратизмі.
Щоразу вони били мене по нирках прикладами та іншими тупими предметами, можливо, тупою частиною сокири. Вони погрожували відвести мене в поле і стратити.
23 серпня члени батальйону «Айдар» увірвалися до будинку Олександри Сєрової поблизу Сєвєродонецька. 82-річна жінка, лежачи на лікарняному ліжку, розповіла, була вдома з донькою, зятем і онуком. Раптово родина почула постріли і через камеру спостереження побачила декілька машин, що під'їхали до будинку.
Я відімкнула ворота, і вони одразу накинулись на мене. Зі страху я відпустила ворота, і ті замкнулись. Чоловіки почали стріляти. Я побігла до гаража, вони стріляли. Автоматні черги, грім пострілів. В гаражі вони мене опіймали. У мене текла кров.
Ця жінка дуже сильно постраждала, власне, у неї була 7-годинна операція, наскільки нам відомо, їй видалили частину прямої кишки, у неї був струс мозку, гематома, струси головного мозку і забій головного мозку, відсутність зубів, це переламана щелепа, це побої на тілі, які такі сильні були, що призводили до перелому кісток. Дуже великий страх, дуже великі психологічні перепони. Це колапс, це трагедія, яка відбувалася з людиною.
Чому добровольці вирішили, що можуть затримувати, грабувати і катувати людей? Що це, як невідвертий кримінал? Відповідь на ці запитання у правоохоронних відомствах у більшості випадків немає. У міліції та військовому командуванні повідомили про 38 кримінальних проваджень. Заяви Всесвітньої правозахисної організації надійшли до українських військових і правоохоронців, але результату жодного.
Така фраза від прокурора, що ми не можемо таке розслідувати, тому що у нас немає достатніх даних.
Останні події у Печерському суді Києва наочно показали: при бажанні у високосидячих правоохоронців політична воля таки прокидається, і вони вміють заступатися. Питання лише у тому, за кого.
Мене судять за сепаратистів. Ви знаєте, що на мене написав мер Сєвєродонецька.
Валентин Лихоліт з позивним «Батя» донині головний у штабі добробату «Айдар». Звістка про його арешт без права застави призводить до добової облоги суду. Сюди збігаються спецпризначенці, активісти, молодики в балаклавах, бійці АТО і нардепи. Вимагають звільнення Баті.
Я думаю, що це російський слід, то що вже 8 тисяч бійців після АТО сидять.
Бандитизм, викрадення людей, розбій за тяжкі статті командиру тилу Айдару світить 2 місяці арешту. Але за ґрати чоловік не сідає. Блокада, перекритий Хрещатик, сутички і феєрична поява генпрокурора. Особисте покровительство і слово офіцера підсудного для судді вагоміші за товстий том кримінальної справи.
Слово офіцера, тому ми підтримуємо клопотання захисту про зміну запобіжного заходу на особисту поруку. Це ясно?
Лихоліта беруть на поруки депутати від фракції «Самопоміч» і «Радикали». Наостанок Луценко обіцяє так же вручну ще й перекроїти закони.
Парламент, я надіюсь, розбереться, як вивести з-під дії цивільних законів ті, хто був вимушений так діяти на війні. При обранні міри запобіжного заходу до будь-якого учасника АТО треба враховувати таке поняття, як гідність бійця.
Отже, мародерство, пограбування, тортури і насилля – просто вимушені дії. І не лише на рахунку бійців Айдару. Ще навесні військова прокуратура висунула звинувачення бійцям «Торнадо». Ті відзначилися створенням злочинного угрупування, викраденням людей та груповими зґвалтуваннями. На лаві підсудних опинилися 11, решта на волі. Та ще й Верховна Рада приймає закон про амністію добровольців і військових, засуджених за нетяжкі злочини. І все це у відповідь на тисячі благань і скарг жертв так званих вимушених воєнних дій.